Вітаю, друзі! Це відео я назвав «Роздоріжжя, яке проскочив Зеленський». Бо чим більше з Банкової вилітає всіляких схематозів на предмет, як би провести вибори так, щоб їх ніхто не помітив, і законсервувати Зеленського у владі, тим більше українці починають переадресовувати всі біди і всю вину за ситуацію в країні персонально на Зеленського. Власне, чому варто говорити про роздоріжжя, яке проскочив Зеленський? Та тому що війна, яку фактично він 2 роки притягував Україну, руйнуючи обороноздатність України, звільняючи десятками тисяч професійних військових зі Збройних сил, до речі, руйнуючи Укроборонпром дуже фахово, тому що поставити такого дідугана Бичкова на Антонов, проставляти всяких комічних персонажів на інші оборонні підприємства, це ще треба вміти. А арештувати головного конструктора КБ «Луч» перед початком війни, це теж треба вміти. Ну, Бог з ним. Помилок Зеленський наробив дуже багато, але війна давала йому шанс величезний, тому що, по суті, десь в травні, коли трошки нервозність спала, Київ був відбитий, був величезний шанс створити уряд народної довіри, коаліцію в парламенті і розподілити відповідальність за долю країни з усіма політичними силами. Крім того, викинути нафіг ОПЗЖ і їх всяких пристяжних із Ради і забути про існування проросійських політичних сил в Україні. Раз ви ліквідуєте ОПЗЖ, знімаєте з реєстрації, то викиньте з усіх рівнів рад їхні депутатські групи і фракції і забудьте про співпрацю з ними. Це можна було зробити, але справа в тому, що в травні так само, коли з'явилось відчуття якоїсь стійкості в країні, Коли країна не впала, раптом на Банковій зрозуміли, що цю країну можна тепер грабувати. Поки найактивніша частина українців воює, можна не просто розграбувати країну, перерозподілити всі фінансові потоки, але ще й викорчувати реальну патріотичну опозицію, яка ніколи не пробачить Зеленському війну, яку він привів в країну. Хоча станом на травень минулого року, дійсно, мені здається, що і «Голос», і навіть «Батьківщина», яка б вона не була, і «Європейська солідарність» могли б увійти в об'єднану коаліцію і створити уряд народної довіри, уряд перемоги, умовно кажучи. Але якраз відволікання великої кількості патріотів на війну створило майже тепличні умови для злодіїв в оточенні Зеленського. Настав їх зоряний час. І почався безконтрольний грабунок країни. Просто безконтрольний. Тобто, якщо комусь здавалося, що Єрмак десь щось контролює, ну так, він тягне свою рибу вагою, скажімо, 100 мільйонів доларів. Але за спиною Єрмака тягнуть інші рибу 50 мільйонів доларів, ще нижче 10 мільйонів, ще нижче 5. І так можна, перепрошую, дотрахатися до мишей. Ну, найголовніше, що пішов грабунок по всій вертикалі. Мабуть, ця впевненість з'явилася тоді, коли, ви пригадуєте, історія з Запоріжжям була розкочегарена досить голосно на півсвіту, тому що розкрадання гуманітарки в таких обсягах, воно просто шокувало, особливо західних партнерів. Але це якось так заговорили, замилили, і воно тихо зійшло з рук. Ну добре, довелося таки пожертвувати Кирилом Тимошенком, ще якимись персонажами. Але це, по суті, не хитало систему. І чим далі, тим більше яєць по 17, яблук по 52 почало вилазити. Почала вилазити дизелька по 80. А потім почало вилазити ще страшніше, тому що спочатку зірвали закупівлю зимової уніформи, Потім вилізла інформація, як літню форму перекваліфікували в зимову. Потім вилізло ще і ще і ще і ще. Найостанніше, найогидніше, ну, про аптечки я не буду згадувати, це загальновідома тема. Найогидніша тема – це те, що бійцям раптом в бронежилети підсунули страйкбольні плити, які не витримують навіть кулі 5,45. І де арештована та гнида, яка підсунула ці плити, бронежилети? Є арештована, нема арештованої. Сьогодні з'явилося відео мами полковника Червінського. От послухайте, як вона говорить про свого сина.
Я хочу звернутися до нашого президента гаранта. Навіщо тримають мого сина вже стільки днів за ґратами в камері одиночки? За що, за які, що він таке зробив? Він патріот. Син в мене з великої букви син. Я не розумію взагалі, що, за які гріхи він має так страдати. Я хочу спитати, його, мама в тебе є, діти в тебе є, в нього теж троє дітей, які кожен день чекають його додому. Я нема в мене слів висловитися, що робиться в нашій країні і коли щось ми можемо дочекатися, що воно закінчиться.
Так от, полковник Червінський дійсно патріот і герой, але він ув'язнений. Зараз знову поновилася атака на прямий канал, який і так викинутий із ефірної сітки. І про що це говорить? Про те, що полковник Червінський, герой і воїн, сидить в ув'язненні, а Портнов, який нафальшував десятки справ, і влада його тихенько телепортувала за кордон разом з його сином. Портнов прогулюється по Європах, якщо не в Москві вже, а полковник Червінський сидить в ув'язненні. За поданням Портнова були сфальшовані десятки справ персонально проти Петра Порошенка, десятки справ проти інших, справді гідних людей. Отже, ця історія і є маркером справжності намірів Зеленського. Бо коли ми підступаємо здалека, говоримо про полковника Червінського, і потім згадуємо Петра Порошенка, президента України, то в цьому ж контексті раптом випливає історія із сфальшованими плівками і справою проти президента Байдена. Так от, за весь час президентства Зеленського і за час війни справа проти Порошенка і Байдена була так, ніби вони найбільші вороги України. А де кримінальна справа проти Путіна? А де кримінальна справа проти Шойгу? Де кримінальна справа проти Герасимова? Що їх не оголошували в розшук? А що трапилося? А що такое? Зеленський. Хто більший ворог української держави? Байден чи Путін? Чому ніде не прозвучало публічних вибачень перед Байденом? І ще невідомо, що з тими кримінальними справами, чи їх заникали під сукно, чи вони справді закриті. Так от, реальність намірів цієї влади, вона якраз починає проявлятися уже під цю осінь, після півтора року війни, коли всіляка втома і емоційне вигорання починає людей змушувати реально оцінювати події, а не емоційно, не лише емоційно, а й з холодним розумом. І оці оцінки з холодним розумом починають доходити на Банкову. Вони прекрасно починають розуміти, якщо вони атакують прямий канал з прицілом ударити по Петру Порошенку, значить, вони самі виказують реальний страх перед Петром Порошенком. Я вже не кажу про генерала Залужного. Генерал Залужний акуратно, тихенько займається війною, тому що для української державності це найважливіша державна робота. Петро Порошенко займається волонтерством, тому що це дуже важлива робота в допомозі фронту. Коли починаєш згадувати слуг, на поверхню випливають лише прізвища зрадників. Як не Ковальов, то ще хтось. Або Холодових всіляких. Я вже не кажу про Марченко і тому подібних персонажів.
Насправді, мені здається, що Зеленський сам жахнувся. Якийсь зброд він зібрав під парасольку партії «Слуга народу». Навіть якщо він всіх їх прокачає через депутатський статус і перевірить на вошивість, то ця вошивість буде тільки зростати. Головне, що не врахував Зеленський, це якраз тієї ситуації, коли замість розподілити відповідальність за стан країни з усіма можливими і неможливими опонентами, потягнувши ковдру на себе, він раптом розвернув і власного виборця проти себе. І це вже незворотній процес. Люди починають люто ненавидіти персонально Зеленського. Чи то в вигляді Єрмака, чи в вигляді Арахамії, чи в вигляді ще якоїсь, ну, скажімо, персони з оточення Зеленського. І це дуже дивна історія і дуже повчальна. Власне, мені здається, процес з Зеленським напередодні його висування президенти розмовляв Петро Порошенко про те, що Зеленський сунувся в воду, не знаючи броду. Доки колективне відбивання від агресора на початку війни рік тому створювало в Банковій ілюзію, що це вони автори цих перемог і цього єднання, вони навіть не помітили, що суспільство написало для себе неписану угоду не клювати політичну владу, доки є війна. Але від цієї влади вимагали головного – не брехати і не красти. Мовчання суспільства ці хлопці оцінили як безкарність в розкраданні країни, безкарність у топтанні свобод громадян і безкарність у вибиванні з політичного поля будь-якого критично налаштованого опонента. Це їх врешті-решт і починає губити.
І це добре. Головне, що аби вони менше зсували руки в питання оборони. Генерал Залужний зробить роботу правильно. Їм залишається тільки правильно піти з політики. Але вони цього не здатні зробити. Віримо в нашу перемогу. Віримо в Збройні Сили. Слава Україні!